Ракети й шахеди по Дніпру зранку третього липня. Під ударом житлові будинки, торговельний центр та навіть лікарні. Три медзаклади міста було пошкоджено внаслідок російської атаки. Під удар потрапило відділення дитячої реанімації.
Осколок чи частина якогось е, там ракети чи чогось, це у вікно попало у цю от палату, де ми з вами знаходимося. Це палата інтенсивної терапії, де перебувають діти в тяжкому стані, які перебувають на і апаратах Ш В Л, і які в критичному стані, які знаходяться.
Пацієнти та співробітники були в укритті, тож обійшлось без постраждалих. Вікна вже замінили.
Досить швидко все відновили, ми готові далі працювати ради перемоги.
Укриття поруч із лікарнею працює і облаштоване всім необхідним для пацієнтів та мешканців найближчих будинків.
Воно відкрите цілодобово, знаходиться під охороною. Тут є і технічна вода, аптечка, питна вода, є місця для знаходження з діточками, є подвійні кроваті та також є матраци.
Вже втретє від російських обстрілів дісталось і міській амбулаторії.
Співробітники більшої частини були на роботі, але ми вийшли під час тривоги в пристосоване приміщення, щоб захистити себе та пацієнтів. Всі цілі, ніхто не постраждав, але приміщення за, за, ну, в черговий раз постраждали, були пошкоджені і вікна, і двері.
Наслідки атаки вже підрахували і частину відремонтували.
Постраждало близько одинадцяти вікон на першому та другому поверсі і чотирнадцяти дверей. Були тріщини, є і розбиті окна.
Наразі працівники лікарні вже продовжують свою роботу.
Медичний персонал доповів нам, що ніхто не постраждав, усі знаходилися у спеціальному приміщенні. Вони завжди ходять туди, коли вмикається повітряна тривога. Тож можемо сказати, що наразі заклад працює, приймає всіх пацієнтів.
Ще в одній лікарні було загоряння приміщення архіву. Наслідки ліквідовано. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, DniproTV.